Вітаю всіх на каналі Market Чіна. Сьогодні ми зануримося у світ інструментів і дізнаємося, які з них обов'язково повинні бути у вашій домашній майстерні. Від простих лещат до складніших електроінструментів. Ми розглянемо все, що потрібно для виконання різних ремонтних робіт. Ви дізнаєтесь, як перетворити свою майстерню на справжню творчу лабораторію. Але перед тим, як ми продовжимо, я попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк в процесі перегляду та залишити свій коментар або побажання. Ваша активність допоможе просуванню каналу. Дякую і приємного перегляду. Акумуляторний гайковерт DeWalt DCF 512 – це потужний і універсальний акумуляторний гайковерт, призначений для виконання широкого спектру робіт, що вимагають закручування та відкручування кріплення. Завдяки своїй конструкції та характеристикам він став популярним інструментом як серед професіоналів, так і серед домашніх майстрів. Цей гайковерт працює від літій-іонного акумулятора, що забезпечує свободу рухів і відсутність обмежень, пов'язаних з довжиною шнура. Він забезпечує високий крутний момент до 95 одиниць ньютон-метра, що дозволяє працювати з різними видами кріплення, включаючи болти, гайки та шурупи. Електронне регулювання швидкості обертання від 0 до 250 обертів на хвилину дозволяє підбирати оптимальний режим роботи для кожного конкретного завдання. Ергономічний дизайн і легка вага забезпечують комфортну роботу. Сферами застосування цього інструменту можуть бути автомобільний ремонт, будівельні роботи, ремонт побутової техніки або слюсарні роботи. Це незамінний інструмент для будь-якого домашнього майстра або професіонала. Він поєднує в собі високу потужність, компактність і зручність використання, що робить його ідеальним вибором для широкого спектра завдань. Токарні лещата – це універсальний інструмент для токарних робіт, який дозволяє точно і надійно фіксувати заготовки діаметром до 75 мм. Лещата виготовлені з алюмінієвого сплаву. Вони забезпечують довгий термін служби, навіть при інтенсивній експлуатації. Завдяки зручному механізму затиску і широкому діапазону регулювання, тиски ідеально підходять для роботи з різними матеріалами, від м'яких металів до твердих порід дерева. Компактні розміри і невелика вага дозволяють легко транспортувати і зберігати інструмент. Вони ідеально підійдуть для роботи у вашій домашній майстерні або для роботи у вашому гаражі. Їх висока точність, міцна конструкція та зручність використання роблять їх незамінними для виконання широкого спектру токарних робіт. Незалежно від того, чи ви професійний токар, чи просто любитель, ці тиски допоможуть вам досягти відмінних результатів у своїх проектах.
Шліфувальна головка з алмазною пайкою для внутрішнього дугового шліфування каменів. Це спеціалізований інструмент, призначений для високоточної обробки внутрішніх поверхонь каменів. Головка має кулясту форму, що дозволяє досягти рівномірного шліфування в важкодоступних місцях. Робоча поверхня головок покрита алмазним напиленням, що забезпечує високу абразивність і довговічність інструменту. Алмаз – один з найтвердіших матеріалів у світі, тому такі головки ідеально підходять для обробки каменю. Завдяки своїй формі головки дозволяють легко досягти внутрішніх поверхонь каменів, створюючи ідеально гладку і рівну поверхню. Головки доступні в різних розмірах, що дозволяє підібрати інструмент під конкретне завдання. Їх можна застосовувати у ювелірній промисловості для обробки внутрішніх поверхонь кілець, браслетів та інших ювелірних виробів, у кам'янотесстві для шліфування внутрішніх поверхонь каменів, виготовлення отворів та інших декоративних елементів. Також вони стануть в нагоді для обробки внутрішніх поверхонь скульптур. Ці шліфувальні головки з алмазною пайкою – це незамінний інструмент для ювелірів, кам'янотесів і всіх, хто займається обробкою каменю. Вони забезпечують високу точність, довговічність і універсальність. Адаптер для заклепок. Це універсальний інструмент, який перетворює вашу електричну дриль на потужний заклепувальник. Цей інструмент дозволить вам швидко та ефективно встановлювати заклепки різного діаметра, використовуючи звичайну електричну дриль. Завдяки міцній конструкції та простому використанні дизайну він стане незамінним помічником у будь-якій майстерні. Інструмент підходить для більшості моделей електричних дрилів, має інтуїтивно зрозумілий дизайн та легкість у використанні. Може використовуватися для різних матеріалів і типів заклепок. Адаптер для заклепувальної машини – це незамінний інструмент для будь-якого домашнього майстра або професіонала. Він дозволяє швидко і легко встановлювати заклепки, забезпечуючи міцне і надійне з'єднання деталей. Лазерний рівень – це професійний інструмент, призначений для виконання точних вимірювальних робіт у будівництві, ремонті та дизайні інтер'єру. Він відрізняється високою точністю, надійністю та широким функціоналом. Цей самовирівнювальний лазерний рівень із перехресними лініями використовує найновіший зелений лазерний блок ЛД. Використання зеленого лазера забезпечує високу видимість ліній навіть у яскравому освітленні.
Яскраві лазерні лінії на 360 градусів дозволяють користувачеві створити повну сітку лазерних ліній для точного вирівнювання поверхонь. Завдяки опції самовирівнювання лазер автоматично вирівнюється в горизонтальному положенні, що значно спрощує роботу. У разі потреби ви можете заблокувати маятник і вручну налаштувати кут нахилу ліній. Клас захисту IP54 забезпечує надійний захист від пилу та вологи, що дозволяє використовувати рівень в різних умовах. Лазерний рівень Huepar 902 CG – це незамінний інструмент для будь-якого майстра. Він допоможе вам швидко і точно виконати будь-які будівельні та ремонтні роботи. Зварювальний пальник промислового рівня. Це професійний інструмент, призначений для виконання якісних зварювальних швів. Завдяки своїй конструкції він забезпечує точне дозування зварювального дроту і захисного газу, що дозволяє отримати міцні і естетичні шви. Пальник оснащений системою повітряного охолодження, що забезпечує довгий термін служби. Також пальник підтримує зварювальні струми до 250 А при тривалості включення 60%, що дає змогу проводити тривалі сесії зварювання без перегріву. Це особливо важливо для професійного використання, де необхідна стабільна робота протягом тривалого часу. Пальник підтримує роботу з дротом діаметром від 0,8 до 1,2 мм. Такий діапазон дає змогу працювати як з тонкими листами металу, так і з більш товстими конструкціями, що робить пальник універсальним інструментом для різних завдань. Ергономічна ручка і легка вага забезпечують комфортну роботу навіть при тривалому використанні. Зварювальний пальник – це незамінний інструмент для будь-якого зварювальника. Він забезпечує високу якість зварювання і дозволяє виконувати різноманітні зварювальні роботи. Циклонний фільтр для будь-якого пилососу. Це спеціальний пристрій, який використовується для очищення повітря від пилу та дрібних частинок під час різних виробничих процесів, таких як шліфування, пиляння, фрезерування тощо. Циклон працює за принципом відцентрової сили, яка відокремлює тверді частинки від повітряного потоку. Він призначений для очищення повітря. Цей пристрій ефективно очищає повітря від пилу та інших забруднень, покращуючи умови праці та зменшуючи ризик розвитку професійних захворювань. З його допомогою ви забезпечите захист свого обладнання. Він запобігає засміченню обладнання пилом, що продовжує термін його служби. Цей фільтр дає можливість збирати пил у окремий контейнер, що полегшує його утилізацію. Принцип роботи такий. Повітря з пилом надходить у циклон через вхідний патрубок. Потік повітря створює вихровий рух всередині циклона, в результаті чого більш важкі частинки пилу відкидаються до стінок і осідають на дно контейнера.
Очищене повітря виходить через верхній вихідний патрубок. Це сприяє збереженню чистоти навколишнього середовища. Циклон для збору пилу – це незамінний інструмент для підтримки чистоти на робочому місці і захисту здоров'я. Він простий у використанні, ефективний і довговічний. Термоповітряна паяльна станція або по-іншому фен. Така станція використовується для пайки чи демонтажу електронних компонентів. До комплекту входить ручний фен, блок керування температурою та насадки різного діаметру. Цей пристрій призначений для роботи з електронікою, для пайки SMD компонентів, ремонту плат, зняття старих елементів, резисторів мікросхем тощо, або термоусадки проводів. Він забезпечує точний контроль температури та потоку повітря. Такий фен може знадобитися у ремонтних майстернях для відновлення електроніки, для ентузіастів, які займаються електронною пайкою та модифікаціями пристроїв, у хобі-проектах, таких як створення або ремонт друкованих плат, або в побуті для роботи з термоусадкою. Цей портативний термоповітряний паяльний фен є незамінним інструментом для професійних майстрів та ентузіастів електроніки. Він забезпечує точний контроль температури, ефективний потік повітря та універсальність застосування, що робить ремонт та модифікацію електронних компонентів максимально зручними та надійними. Рубанок для зняття фаски з гіпсокартону, пінопласту, дерев'яних, пластикових та інших декоративних панелей з трьома ножами потрійний кромковий. Це ідеальне рішення для створення ідеально скошених торцевих кромок під кутом 45-60 градусів. Цей інструмент призначений для використання з плитами завтовшки від 9,5 до 12,5 мм. Він застосовується при складанні рамок, плінтусів, кутових з'єднань та подібних конструкцій. Цей інструмент стане в нагоді під час дрібних ремонтних робіт вдома, виготовлення меблів або декоративних елементів. Завдяки простоті конструкції його можна використовувати навіть без спеціальних навичок. За допомогою цього рубанка ви зможете не тільки створювати ідеально скошені торцеві кромки, але й легко шпаклювати місця з'єднання. Це допоможе вам заощадити матеріали та час при обробці стін та стель. Крім того, контрольована та безпечна робота з першого до останнього міліметра гарантує, що ви зможете виконувати свою роботу ефективно та безпечно. Таким чином, такий рубанок є надійним та ефективним інструментом для створення ідеально скошених торцевих кромок під кутом 45-60 градусів та забезпечує чисті переходи між двома листами гіпсокартону і не тільки. Цей інструмент дозволить вам працювати точно та безпечно, заощаджуючи матеріали та час.
Направляючий адаптер для свердління – це спеціальний інструмент, призначений для точного свердління отворів під прямим кутом до поверхні матеріалу. Він забезпечує ідеальну точність позиціонування свердла, запобігаючи його гулянню і забезпечуючи чистий і акуратний отвір. Цей інструмент забезпечує ідеальну перпендикулярність отвору відносно поверхні матеріалу. Він дозволяє точно розмістити отвір у необхідному місці. Адаптер запобігає биття свердла і продовжує термін його служби. В комплекті йде кілька свердлильних втулок різного діаметра від 3 до 10 мм. Це дозволяє виконувати різні завдання. Цей пристрій можна застосовувати для свердління отворів під меблі, під кріплення, під проводку і навіть при модельному конструюванні. Направляючий адаптер для свердління – це незамінний інструмент для будь-якого майстра. Він дозволяє виконувати точні і акуратні роботи зі свердління, забезпечуючи високу якість результату. Ось і підійшли ми до кінця нашого огляду. Сподіваємося, ця інформація була для вас корисною. Пам'ятайте, що правильно підібрані інструменти – це запорука успіху будь-якого проекту. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про інструменти для вашої майстерні. До нових зустрічей!